Как начать с нуля без опыта, имея 100 долларов в кармане?
Як заробляти 2000 доларів на місяць? Продавайте книжки на Amazon.
Поехали, покажу, как я делаю 20 тысяч долларов, имея ноутбук и интернет.
Як я продав цифрових книг на 50 тисяч доларів через Amazon і заробив понад 15 тисяч доларів чистого прибутку за місяць.
Такі обіцянки дають інфоцигани в своїх курсах, які вони продають в інтернеті. Але сьогодні я вам розкажу, чому це не працює. Тож привіт, мене звуть Маша, і сьогодні я розкажу, як продавала свою книжку на Amazon Booking і отримала з цього, тобто нічого. Моя історія з Amazon почалась в 22-му році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. На той момент для себе я вирішила, що буду залишатись в Україні. Роботи на той час було мало або зовсім не було, а я, як людина з медіа, хотіла знайти якісь шляхи, щоб заробляти саме у цій сфері. І в інтернеті я багато бачила реклами про те, що можна продавати книжки на Amazon Booking. Тобто є Amazon, де можна продавати та купувати товари, а є Amazon Booking, де продаються тільки книжки. Тобто ви можете або написати текстову книгу, або зробити графічну книгу, викласти на цю платформу, і споживачі будуть купляти, і з цих продажів Amazon буде вам відраховувати якийсь відсоток. Популяризація Amazon Booking на той момент була шаленою. Там говорили, що просто завантажуєш книжку і отримуєш одразу гроші. Американські, європейські покупці хочуть купувати такі книжки, бо на Amazon Booking є можливість купити як електронну книжку, так і фізичну. А вам, як автору цієї книжки, достатньо завантажити тільки електронний варіант з обкладинкою. А коли вже покупець купить цю книжку, то Amazon сам її друкує і надсилає споживачу. Ну, достатньо зручна система, як на мене. Тобто ти не вкладаєшся ні в друк, ні в обкладинку, ти просто пишеш книжку, її верстаєш, робиш обкладинку і загружаєш на Amazon. Тому я вирішила спробувати цю тему. І в мене одразу з'явилась ідея книжки, яку я хочу написати. Для себе я спланувала, що це буде нон-фікшн книжка, тобто реальні історії людей про те, що на той час відбувалося в Україні. Це був самий розпал війни, багато людей постраждало, тому мені здавалося, що якщо я напишу книжку про неймовірні ексклюзивні історії людей в таких обставинах, це видання буде цікаво європейським та американським читачам. І ось я розпочала свою роботу. Я знайшла 10 ексклюзивних історій людей, які під час бойових дій або якось вижили, або прийняли якісь неймовірні рішення, які змінили їх долю. Серед цих історій була історія чоловіка з Маріуполя, який під час бойових дій просто по річці перетнув кордон і дістався безпечного місця. Потім там були історії про зґвалтування людей, реальні історії, психолог розповідав ці жахи, які творилися з українцями. Далі відома історія про пенсіонера, на якого наїхав рашистський танк, і він вижив під цим танком. Ну і багато-багато інших. Всі мої спікери були реальними, я їх познаходила, провела інтерв'ю і написала історії по цим фактам. В мене вийшла десь книжка на 120-130 сторінок. Я також знайшла перекладачів-волонтерів, які допомогли мені перекласти цей текст на англійську, тому що на Amazon Booking книжки всі мають бути англійською, оскільки це найбільш популярна мова. Знайшла також волонтерів-дизайнерів, які безкоштовно зробили мені обкладинку. І вже готовий продукт, готову книжку я завантажила на Amazon. З цього приводу я дуже раділа, тому що, як казали в інтернеті, одразу розпочнуться продажі, одразу до вас посипляться гроші. В інтернеті писали, що це дуже прогресивний, активний бізнес. Тому я так подумала на той момент, якщо в мене буде достатньо коштів, я і собі грошей зароблю, і ще допоможу ЗСУ. Я написала дописи в інстаграмі, що, друзі, в мене вийшла книжка, будь ласка, купуйте на Амазоні. Частину грошей я задоначу на ЗСУ. Ну і почала чекати на свої продажі. Пройшов перший день, продажів не було, пройшов другий день, також не було. Я думаю, ну що таке? В інтернеті ж казали, що кожен день буде продаватися ну мінімум 10 книжок, ну мінімум. Бо насправді на Amazon Booking дуже велика аудиторія, там дуже багато людей, які люблять читати, і електронні книжки, для цього є спеціальний пристрій Kindle, і друковані книжки, тому там є своя така тусовка, які люблять почитати. Ну, тож, прийшов один день, продажів книжки не було, другий день не було. Мені це стало дивно, ну як так? Всі ж казали, що це такий бізнес, де гроші можна заробити просто отак от. Ну і вирішила якось просувати свої продажі. Я зареєструвалася у групах в Фейсбуці, де я писала пости про те, що вийшла така книга, купуйте, будь ласка, може вам цікаво, що відбувається в Україні, може вам цікаво почитати такі ексклюзивні історії від першого лиця. Потім я просувала в інтернеті, просила друзів перепостити. В Amazon Booking більше американців, то я намагалася писати англійською пости в різних таких доцільних групах, де могла якось би популяризувати свою книжку. І я вам скажу, що це дуже кропітка робота, яка займає багато часу. Тобто усі ці пости, вони ж робляться не за одну хвилину. Я навіть можу порівняти цей процес з написанням книжки. Це виклав книжку і відповідний шмат роботи з приводу її популяризації. Я не переставала популяризувати свою творчість, і десь за місяць я продала 5 книжок. За місяць, не за день, не за тиждень, а за місяць. Ціна на мою книгу в електронній версії була $8, в друкованій версії $14.
І з цих грошей з електронної версії мені Amazon відраховував по 2 долари, а з фізичної версії десь, здається, 3 або 4, якось так. Звісно, після такого результату я засмутилася, але не зупинилася. Я вже навіть популяризувала свою книгу через Tinder, там знайомилася з іноземцями та казала: "Купіть мою книжку, купіть мою книжку". Бо насправді система в Amazon Booking, вона діє як в усіх соцмережах. Якщо ти тільки завантажив свій продукт, він буде в самому низу. І звісно, що ті, хто заходять купити собі книжку, вони тебе не бачать, бо ти не популярний, в тебе нема рейтингу, в тебе нема відгуків. Ти на самому низу або просуваєш себе рекламою, або активністю читачів. Ну ось за перший місяць перебування на Amazon Booking я продала 5 книжок, потім за інший місяць теж десь 5. І загалом за 8 місяців перебування на Amazon Booking я продала лише 30 книжок. Лише 30. Тобто ви розумієте мій розпач, коли я так повірила в цей бізнес, так до цього йшла, бо написання книги – це не один, не два дня, це декілька місяців спілкування з людьми, кропіткої роботи, написання, вичитки і так далі. І за 8 місяців всього 30 книжок. Ну, а якщо порахувати, скільки я за це заробила, то ви ж розумієте, десь біля 60 доларів. Я ще намагалась якось розкрутити свій Amazon Booking, але в мене нічого не вийшло. Звісно, я розочарувалася, ну думаю, ну ладно, зніму ті 60 доларів. До речі, на той момент вже було їх 80, тобто ще якісь книжки там час від часу продавалися, але це були дуже рідкі продажі, ну, я ж кажу, десь 3-5 книжок в місяць. Тобто загалом в мене на рахунку було 80 доларів. І я вирішила ці гроші нарешті зняти, частину задонатити, як я і обіцяла, ну а частину залишити собі. І тут почалось відбуватись найцікавіше. Виявилося, що для жителів України зняти гроші з Amazon Booking неможливо. Тобто, коли я реєструвалась і вказувала країну свого проживання, вони були раді і казали: "Да-да-да, завантажуйте свою книжку, продавайте". Ну, тобто їм же вигідно, щоб було більше продавців, на яких вони можуть заробити. А коли прийшов час знімати гроші, то виявилось, що на українські рахунки гроші не відправляються. І треба використовувати обхідні схеми. Ну, одна із них, наприклад, завантажити платіжну систему Payoneer, там отримати якісь рахунки, щось там мутіть, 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 ну і в результаті наче ти можеш все ж таки вивести свої гроші. Спочатку я цей план відхилила і подумала, що якщо я візьму реквізити своєї подружки з Праги, завантажу їх як варіант для виводу коштів, то так зможу отримати свої кошти. Так я і зробила, але і за такою схемою я також не змогла отримати свій ресурс, тому що країна власника аккаунта вказана Україна, і навіть на рахунок своєї подруги у Празі я не можу вивести свої власне зароблені кошти. Яка ситуація зараз? З того моменту вже пройшло 2 роки. 2 роки я не можу зняти свої кошти з Amazon Booking ніяким чином. Я ж кажу, є ще варіант завантажити платіжну систему Payoneer і там якось це замутити. Але я пробувала це робити. Насправді платіжна система Payoneer, вона дуже складна. Якщо ви користуєтесь або хочете користуватись якоюсь платіжною системою, то я раджу вам краще PayPal. Але Amazon Booking не співпрацює з PayPal, тільки з Payoneer. А Payoneer, там якісь дуже складні схеми, і вивести гроші на Payoneer в мене також не вийшло. Тож, ось така моя історія, як я продавала свою книжку на Amazon Booking. Мій висновок такий. Купа роботи, нуль результату. Гроші є, але вони на рахунку у Amazon, а не у мене в кишені. Тож, якщо ви захочете мою книжку, яка називається «Доки йде війна», про яку я вам ось розказувала в цьому відео, ви просто можете написати мені коментар під цим відео, написати «Хочу вашу книжку», і я вам її подарую безкоштовно. Але вона на англійській мові. Тобто, якщо ви з англійською не товаришуєте, то вам буде досить складно її прочитати. Ну, а якщо повернутися до інфоциган та їх майстер-класів з приводу продажів на Amazon Booking, що я можу сказати з цього приводу? Нагадаю, що вони пропонують.
Цю суму я заробив, продаючи всього одну кулінарну книгу по всьому світу. При цьому я зовсім не вмію писати книги. За мене це зробив ChatGPT всього за один день.
Вам не треба бути письменником.
Наймаєте письменника, створюєте книжку, загружаєте її на Amazon та продаєте.
Кулинарную книгу создал для меня ChatGPT, а обложку к ней создал другой искусственный интеллект Midjourney.
Але це не дуже дієвий метод, я вам скажу. Тому що на Amazon Booking насправді дуже розумна аудиторія. Да, вони багато читають, так, вони багато купують книжок, але ж вони також і бачать, що зроблено штучним інтелектом, а що написано справжнім автором. Тому на Amazon Booking, звісно, ціниться, коли книжку написано справжнім автором, який розуміється на цьому, який знайшов цікаву тему і виклав її цікаво та доречно, і ти з захопленням можеш у вільний час почитати таку книгу.
Другий момент, про який кажуть інфоцигани, щоб ви придбали їх курс.
Все, что мне нужно было, это открыть аккаунт на Amazon на 15 минут, просто выгрузить туда PDF-файл книги, а Marketplace Amazon мне платит комиссию с каждой продажи.
І це фейк. Так, для того, щоб викласти книжку на Amazon Booking, вам може і знадобиться лише 15 хвилин. Але для того, щоб у вас з'явились покупці, вам треба просувати постійно свій аккаунт, щоб потенційні споживачі бачили вашу книгу, хотіли її придбати. А це додаткова робота, і вона не вкладається в 15 хвилин. Це декілька днів, тижнів або навіть місяців. Ну і третє, про що вам набрехали ці коучі та наставники з Amazon Booking, це, звісно, про дохід і про кількість продажів. Як ви вже побачили, вам обіцяють, що можна заробляти від 2 до 15 тисяч доларів на місяць. На місяць, розумієте? А як я вам розповідала, з однієї книжки Amazon Booking відраховує вам навіть не 50%, а набагато менше. Плюс ви маєте ще заплатити податки. Тому з однієї книжки ви будете отримувати 2, 4, ну до 5 доларів. Тобто, якщо вам треба заробити 2000 доларів на місяць, вам треба скільки продати книжок?
Так, 2000 розділити на 5. А,
Тобто вам треба продати 400 книжок. Це в день маєте продавати десь по 10 книжок, не менше, не менше, бо тоді ж 2000 доларів не отримаєте. Ну а про 15 тисяч доларів я взагалі мовчу. Я не знаю, якого рівня має бути ця книжка, щоб отримувати такий дохід в місяць. Я навіть не думаю, що це Брітні Спірс написала книжку, да, вона також продається на Amazon Booking. Чи заробляє Брітні Спірс по 15 тисяч доларів на місяць за свою біографію? Це має бути якийсь, ну, прям вау бестселер. Мої підсумки щодо продажів на Amazon Booking такі. Не вірте обіцянкам інфоциганам, бо з таких продажів на Амазоні будуть заробляти лише вони, а не ви, купляючи їх курси. Друге, якщо ви справді хочете опанувати Amazon або Amazon Booking, а там дійсно можна зробити бізнес, але для цього або треба багато навчатись самому, або найняти справжню толкову людину, яка вам це підкаже. Ну і третє, що я вам побажаю, це терпіння. Сумлінне терпіння, воно завжди потрібне для того, щоб отримувати дохід. Багато працювати, багато вкладатись, і тільки потім ви вже зможете отримувати достойний дохід. Ну, а в мене на сьогодні це все. Нагадую, хто хоче отримати мою книгу, напишіть в коментарях, і я вам надішлю електронну її версію безкоштовно. До нових відео на моєму каналі. Па!